Думаю, для вас не секрет, що на Ukraine GTA є безліч кейсів. Сьогодні ми відкриємо всі кейси з донат-магазину. Ну а саме цікавіше, ви дізнаєтесь, який з них дає найкращий дроп. Мені тут передали, якщо поставити лайк, то шанс на випадіння хорошого дропу зросте. Братішка, став лайкусик, давай перевіримо. Ну а я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй гроші на початку гри. Так, братва, я вже знаходжусь на 05 сервері, і це саме мій аккаунт. Та пропоную сьогодні відкрити всі кейси, котрі знаходяться в грі. Ну, типу, самі подивіться, їх багато. Тому пропоную відкрити всі по 10 штук. Так, ви зараз кажете, Фортіс, ти що, дурачок? А чо так мало, 10 штук? А ви самі порахуйте, всі кейси відкрити, це виходить приблизно 35 тисяч донату. Ви знаєте, наскільки довго мені падали ті карбованці? Думаю, ви вже, братва, замітили, що цього разу я граю з вебкою. Ну, з вебкою якось цікавіше, ні? Ану, напишіть в коментарях. Ну, щоб я знав, чи мені варто наступний раз викладати відео з вебкою. Так, і перший у нас кейс — це небезпечні спільники. До речі, коштує один кейс 379 карбованців. Окей, давайте подивимось, що знаходиться всередині. Так, всередині у нас гелік. Це, до речі, електрогелик. Різні, коротше, аксесуари, скіни, сумка і, до речі, також вініл. А це у нас вініл Сталкер. І слухайте, начебто саме цих кейсів я ще не відкривав. Тому давайте одразу 10 купуємо і будемо газувати. Це, до речі, виходить у нас 3790 карбованців. Заходимо в інвентар та бачимо рівно 10 кейсів. Добре, у нас виходить 10 шансів щось, коротше, вибити. Тож давайте прокрутимо і подивимось. Так, з першого кейсика нам випадає 250 тисяч гривень. Одразу залітаємо з другого прокрута. Преміум на 3 дні. Слухайте, винагороди, ну, непогані. Я думаю, могло би випасти набагато щось гірше. Подивимось, може нам сьогодні щось червоне. Опа, опа, аксесуарчик. Я не знаю, до речі, він, напевно, небагато коштує. Крутиться, мутиться і випадає нам голова єнота. Окей, лутається. Так, відкривається у нас шостий кейс, і я не знаю, ну, будемо надіятися, що випаде тачка. Ага, і прикинь, ще преміум на 3 дні. Так, випадає 250 тисяч. Окей, забираємо. Тим часом залишається рівно 3 кейса, і прикинь, поки що нічого такого цінного не падало. Дивись, 150к. Ой-ой-ой-ой-ой, 500к. Оце вже смачно. Коротше, зразу залітаємо і відкриваємо послідній кейс. Давай, давай, машинку, машинку. Ой-ой-ой, 250к. До речі, сипе грошима, ну нормально, так, нормально. Окей, я думаю, можемо навіть відкрити кейси за валюту, ну, типу, пасхальний кошик. Один такий кейс коштує 128 тисяч гривень. Коротше, в кейсі знаходиться ось така машина, це у нас Lamborghini, скінчик і ще один скінчик. Окей, купуємо 10 штук і зараз будемо дивитись. Це у нас, до речі, виходить 1 мільйончик та 280 тисяч гривень. Що ж, залітаємо і будемо швиденько крутити. Чогось саме в цей кейс я не вірю. Ну, типу, come on, щоб мені випала оця тачка, щось я не думаю. Тому що рахуйте кейс за ігрову валюту, ну не знаю. Ось о, мені випадає смачна паска. Ну нормально, можна буде потім поїсти. Так, крутиться, мутиться і випадає нам борошно. Стараюсь дуже швидко відкривати Даний кейс, щоб не затримувати час. Так, зажигалочка, окей. Я не знаю, я думаю, як. Оу, пролітає, пролітає. Ні, ну цього разу хоч пролетіло, показалася та машина. Яйця мені падає, ага, поняв, поняв, яєчко на базу. Так, випадає нам борошно. Залишається у нас рівно три спроби на цей кейс. І що, братанчик, ти що сьогодні покажеш чи ні? Чи я так поняв, сьогодні будемо пляцки тільки лопити? Коротше, братва, якщо ви хочете поїсти, то відкривайте саме даний кейс. Ну, він вам дасть борошно, там яйця, ну ви поняли, зробите собі їсти. Добре, відкриваємо послідній кейс. І що, давай сюди ту Ламборджині. Та куди там, та куди там? Падає мені зажигалочка. Коротше, братва, це було очікувано. Добре, а далі залітаємо в магазин та бачимо кейс кекс. Коротше, колись дуже давно я його відкривав. І, до речі, він зараз коштує 75 карбованців. Дивіться, у нас тут Lamborghini Aventador, даже Chevrolet Camaro, скінчик Панк, дзигар файний. І також, братва, що головне, тут є ігрова валюта. Що ж, одразу купуємо 10 штук. Це, до речі, у нас виходить 750 гривень. Ну і зараз ми подивимось, чи це буде окуп на 750 гривень. Що ж, купивши товар, зразу залітаємо в інвентар і починаємо максимально швидко крутити. Я не знаю, може, якщо максимально швидко крутити, випаде хороший дроп. Ага, падають нам кусачки. Ні, дякую, кусачки мені не треба. <laughs> Давай сюди, маленька, київський торт, поняв, потім поїм. Так, мені треба дізнатись, з якого кейса саме краще сипить, щоб я міг вам показати і ви собі з кайфом відкривали. До речі, наскільки я пам'ятаю, це дуже старий кейс. Його прям додавали ще, напевно, минулої зими, якщо я не помиляюсь, звісно. Ой-ой-ой, диви, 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 червона фарба. Ну ти прикинь, я думав, хоча б чіка випаде. І що цей кейс вже нічого не дає, ви серйозно? Я пам'ятаю, як я колись його відкривав, то він нормально давав. О, 1000 досвіду. Братва, я хоча б надіюсь, з цього відкриття я чуть-чуть піду в плюс. Ну або не знаю, якось верну свої гроші. Де порозумію, карбованці мене там збирали з часом, але все ж таки не хочеться їх просрати. Ви бачите, що тут робиться? Всі свої карбованці, котрі збиралися, я трачу на відос, а ви лайк не можете прожати. Ні, я вважаю, це неповага, якщо лайк не буде стояти. 500 XP падає, прикинь. Кейс кекс, щось взагалі нічого не дає, чесно скажучи. Краще вже, я так розумію, купляти якийсь новіший кейс, ну його відкривати. Хоч і менше разів, зато щось випаде. Коротше, як виходить, ми відкрили 10 кейсів кекс. Ну і коротше, нічого цікавого нам не випало. І що ж, будемо відкривати наступний кейс, а що робити? Заходимо в магазин та одразу бачимо квітучий. До речі, квітучий кейс я не відкривав. У нас тут Porsche, коротше, Лілу. А, Range Rover навіть є, нічого собі. Мільйон гривень. Чи скільки це де? А, ні, мільйон, думаю, 10 мільйонів, прикинь. Та ні, не 10 мільйонів, то я собі так трошки погонив. Ай-яй-яй, кейс квітучий, братішечка, давай сюди на базу. До речі, поставив собі швидкий слот, і тепер, коли я нажимаю 5, у мене одразу відкривається кейс. Давай, давай сюди того якогось файного дропа. Давай, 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 сумка. Ого, ого, якась така блатна, ні? Та ні, чесно скажучи, вона не дуже блатна. Головне, щоб каністри не падали, якісь хоча б гроші дропались. О, диви, диви!
О! Я, до речі, не розумію, скільки він зараз коштує на автобазарі, але то, що випала тачка, це вже супер. Тобто з цього кейса, ну, навіть тачка випала. Окей, давайте будемо дивитись, що далі. Тому що, можливо, цей кейс саме той кейс, котрий варто відкривати. Окей, крутиться, мутиться, випадає нам ремка. Ні, ремка, ну, не хочу я ремки. Так, крутиться, мутиться. Ого, прикинь, червона фарба. Ага. Ну, чесно, знаєте, рішили підігріти червоною фарбою. Так, пролітає все, знов червона фарба. Ну ти прикинь. Так, крутиться. Ого, зелений метелик. Так, що там, братішка, падає? Ой-ой-ой, Сумега Найк, фу, ще на що мені таке дають? Ну слухайте, з 10 кейсів нам хоча б випав один автомобіль. Ну я маю на увазі саме за ці кейси. Типу за кейс квітучий. Добре, відкриваємо послідній кейс. Давай, ще один Range Rover. Ну просто такий мені ще один. Ні. Падає мені зелений метелик. Так, далі у нас Електрохаус. Я думаю, ви його пам'ятаєте. До речі, один кейс коштує 275 карбованців. Купуємо 10 і, виходить, ми тратимо 2750 карбованців. Коротше, купуємо. Залітає на базу і що, одразу будемо відкривати. Електрохауси, коротше, колись я відкривав. Можете навіть, до речі, відос подивитись, я там відкривав вроді 200 штук. Ой-ой-ой, аптечечка падає. Ну добре, добре, може бути, чесно скажучи. Так що, відкривав, коротше, там, виходить, електрохауси, і дропчик був непоганий. Ну, але я відкривав дуже багато штук. О, 100 тисяч гривень. А тут ми відкриваємо буквально 10. Ну і знаєте, шанс, що випаде тачка, ну такий маленький, тому що 10 разів. О, 1000 досвіду, ну ти прикинь. Братва, що також хочу головне підмітити, я відкривав ті кейси, але мені ніколи не випадав скін Дмитра Комарова. Ну прикиньте, я відкривав, вибив там Теслу, Volkswagen, але Дмитра Комарова я не вибивав. Коротше, він мені просто не випадав. Я не знаю, як це діло працювало. Ну хоч цього разу випаде. О, 500к! Ні, знаєте, 500к це добре. Типу, буквально відкрив кейсик там за 300 гривень, 500к на базу, уф, чи назис? Диви, крутиться, мутиться, Дмитро пролітає, Дмитрику, куди ти летиш, братішка? О, скінчик, зайчик. Ой-ой-ой. До речі, скін дуже гарний, я прям плюс ріб ставлю. Скінчик такий, бомба, пушка, ай-яй-яй, негодяйка. Добре, тим часом залишається рівно 3 кейса і, блін, надіюся, випаде щось файне. Хоча скінчик. Оу-оу-оу-оу, блін. Ну знаєте, Нісанчик теж непогано, але це електричка. Ну яка там електричка, алю. Ну дивись, все пролітає як фанера над Парижем і нічого не падає. О, 500к, слухайте, цей кейс сипе. Ні, знаєте, цей кейс і дорожчий, і по факту він ліпше дає. Якісь там мінімальні гроші, машинки, туди-сюди. Диви, лям сипе, ти що гониш? Нормально. Окей, відкрили ми 10 кейсів, і я вам скажу, з цього кейса добре дають. Коротше, кейс Електрохаус, ну, варто відкривати. Ой-ой-ой-ой-ой, наступний у нас на черзі це кейс Чорнобиль. Оце негодяйчик. Давайте подивимось, що всередині. А всередині у нас BMW XM 24-го року. Скінчик Суперсуса і, коротше, різні тачки. Диви, 100 тисяч, 500 і лям. Навіть 250к є. Купуємо рівно 10 штук і получається 2790 карбованців. Гепс залітає на базу і максимально швидко, акуратно відкриваємо ці кейси. Бо мені би, чесно скажучи, хотілося XM-бешку.
100 тисяч. Блін, воно світилося червоним, я думав, це мільйон, прикиньте. Скінчик Суперсуса, будь ласочка. Шолом Апокаліпсис. Ага, поняв, поняв. О, суперсуси пролітають, за те випадає 250 тисяч гривень. Могли би трошки підкормити Віталика. Ого, ого, бойова леді. Ну знаєте, бойова леді — це добре, але чого знову жіночий скін? Диви, диви, крутиться. Ай-яй-яй, противогаз. Я думав, коротше, Міцубісі випаде. Добре, залишається рівно 5 кейсів. В мене є 5 спроб, будь ласочка, та дай хороший дроп. Негодяй, диви, що дає, бананки. Фу, забери то. Які бананки, ти що здурів, які бананки? Мені здається, оцей кейс, скільки я би не відкривав, він ніколи мені нічого доброго не дасть. Ви прикиньте, скільки прокручується, пролітають суперсуси, і вони мені не падають. Диви, 3 дні премки. Ну це, до речі, добре. Ой-ой-ой, блін. Ну давай XM-очку, XM-очку, щоб я тут розбив монітора. Ай, противогаз, так? Угу, поняв, поняв. Ну, коротше, <laughs> ви поняли, така ситуація в нас. Окей, наступний кейс — це майстер стрільби. Так, до речі, я його відкривав. О, ні, я його не відкривав, чекайте, я його не відкривав. Тут у нас є ось такий гарний аксесуар, коса смерті. Коротше, добре, купуємо 10 штук, прикинь, 2490, майже 2500. Я вважаю, братва, це відкриття, котре я зараз знімаю, воно саме цікавіше. Ого, з першого кейсика. Скінчик енергійна, ну ти прикинь. Окей, відкриваємо восьмий кейс. О, диви, знов скін дає. Ого, скін невідомий. Ні, слухайте, почав добре відкривати кейси і зразу почало, ну, вроді би непогано сипати. Диви, вініл випадає, не знаю, скільки він коштує. Ну слухайте, на початку начебто непогано почало стартувати, але зараз трошки опустили свої хвати. Ну, типу, кейсики. О, сюди, коса смерті, ну ти прикинь. Звісно, не розумію, який в неї ринок. О. Оце нормально чи ні? Я вважаю, це добре. Якщо ще падає тачка, то це взагалі бонуска. Ага, випадає маска крику, теж непогано. І слухайте, цей кейсик такий файний, бо видав ще немало призів. Наступний у нас на черзі це остання надія кейс, 77 тисяч гривень. Окей, що там взагалі всередині? Ага, прикинь, Lamborghini Aventador, мечі. Щось я думаю, що, коротше, нам тут нічого не випаде, але 10 штук треба купити. Тратимо 770 тисяч гривень. О, 15 тисяч гривень. Ну, <laughs> теж непогано. Особо, братва, в цей кейс не вірю, тому давайте постараюся його максимально швидко скіпнути. Ну, не знаю, може почну скіпати, мені Lamborghini випаде. Ну, всяке може бути. Випадають нам класичні окуляри, окей, хай буде. Так, скрутиться, мутиться. Ууу, фу, фу, спокійно, мені чуть очі не вилізли. Ого, ну ти прикинь, випадає нам біла шапка. Шапка теж, звісно, добре, вона гарно виглядає. Так, акуратно крутиться, випадає нам ремкомплект. Залишається три послідніх кейси, з третього нам випадає 15 тисяч, випадає 25 тисяч. А, все, я відкрив всі кейси. Ага, далі у нас це швидке авто, окей. Що, до речі, може звідти ціни випасти, це саме ось цей автомобіль. Але слухайте, все ж таки треба відкрити.
Лям 490. А я вже знаю, що мені дерьмо випаде. Так, ну ладно, якщо я буду думати про поганий лут, так і станеться. Тому, напевно, треба тримати кулачки і надії, що нам випаде зразу цей мерс. Поршень, ого, дякую, братішка, звісно, за поршень, но не треба було давати мені поршня, потрібно було дати мені саме автомобіль, і я би був дуже радий. О, червона фара. Ого, дякую. Чисто на акуратічах рухаємося. О, 300к. Це вже якусь та й частинку ми відбили. Мені здається, ми не зможемо дуже багато відбити, тому що тут гайки, поршні, ну коротше, ви поняли. Дякуємо, звісно, за метал. Тим часом залишається рівно два кейси і дві спроби вибити той мерс. Цей мерседес хоч і старий вонючий, але якщо випаде, ну це вже буде краще. Давай сюди того мерседесіка. Ага, прикинь, випадає нам алюміній. Добре, на тому теж дякуємо. Тепер можемо відкривати кейс швидко багатий. Ось такий красивий кейс, в котрому у нас знаходиться ось цей гелик. О, це, слухайте, це не електрогелик. Коротше, купуємо 10 кейсів. Ну, до речі, минулого разу вони непогано видали. Ну, будемо бачити, що цього разу з 10 кейсів нам зможе випасти. Діло все прокручується, мутиться. Ага, 1000 фішок. Я, до речі, навіть не знаю, скільки це є. Ну, а до казінаки їхати, ну, досить довго. Ого, крутиться, мутиться, 100 тисяч гривень. Це, звісно, добре, але було би краще, якщо б мені випав 1 мільйончик. Дивися, крутиш, мутиш, маска випадає, людина кіт. Краще би дали якийсь усьо аксесуарчик, типу, о, 500к. Слухайте, 500к це добровато так. Ні, ігрова валюта справді добре. Навіть іноді краще, ніж якісь би дропалися шапки. Тому що шапка котик, come on, яка шапка котик? Я вовк. О, мільйончик гривень. Буквально собі тако відкриваєш і тобі випадає чорний джокер. Ну прикинь. Окей, діло наше. О, оце колега випадає. Оце перспективний мужчинчик. Ви просто подивіться на цього чувачка. Має ось такий айфончик, ну він взагалі блатний, я вважаю. Так, що там у нас по кейсам? Залишається рівно два відкриття, якщо зараз ще випадає мерс. Ого, я улітаю в космос. Будь ласочка, будь ласочка, Мерседес, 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 кубік, кубік, будь ласочка, дай мені Мерседеса. Будь ласка, Мерседес! Ой-ой-ой, близько був, близько, але 500 тисяч теж непогано. До речі, вже на баліку 21 мільйон гривень. На початку було 18. Стійкіший за всіх. Всередині нас знаходиться Audi R8, ось така масочка, золотий ланцюг долар. Ого, і машина Subaru. Ну і що, і починаємо крутити, дивитися, що це за двіжуха буде. Треба, щоб таке щось випало, щоб я розбив монітора. І думав, це мільйон, а це 100. О, 250к. Будь ласочка, ну підігрій, ну треба, щоб випала хороша машина. Нам, я розумію, що сьогодні випала тачка, але о, 250к. Але ну хіба на цьому треба закінчувати? Я вважаю, що ні. Я би міг банально купити тачку з магазину, якусь там Феррарі за 20 тисяч карбованців. Але все ж таки я вирішив відкрити кейс і, знаєте, рискнути. Ну і показати вам, який кейс краще всього відкривати. О, пролітає. Прикинь би капарік випав. Скіпарік, братішка, не падає. Ну чогось не падає, ну і все. Ось о, петрушка мені падає. Давай, братішечка, на базу, давай, тачку, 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 тачку. Угу, тачку, на тобі тачку. Іди работай, тачку йому. Чувачки, ви що гоніте? Ну, типу, наступний кейс — це шлях воїна. Ну а всередині у нас Мерседес. О, молотбан. Хочу, хочу, молотбан випаде. Окей, давайте фасіком купуємо майже 4 тисячі карбованців. Фу, Оце я попав, оце я попав. Коротше, гроші на вітер. 10 спроб, будь ласка, ну хоч з 10 спроб випаде мені цей молот. Чи як це молот бан? О, пролітає алкоголь. До речі, а скільки штук випадає? 100 штук! У мене вже 300 кілограм завалом. Дивіться, пролітає 500к. Диви, пролітає бан. Ууу! Братва, ця маска, вона дорога. Я аж щойно поняв. Коротше, залітаємо в магазин і на головній він має десь продаватись. Тільки де, я не знаю. Давай ще молотора сюди. О, петрушка. БДСМ масочка, прикинь. Фу-фу, уберіться вообще. Так, добре, три спроби. Чувачок пролітає, випадає маска Payday. Ну, непогано, непогано. Послідній шанс, будь ласка, ну от послідній кейс, чогось в мене є відчуття, що може випасти. Ну чогось є відчуття, ну дай просто і все. Ну, модна краля. Жіночий скін, але продати потім можна буде. Я думаю, я то все продавати не буду, тому що це стільки часу піде, щоб то все продати, ви що гоните. Залітаємо в магазинчик та зразу дивимося наступний кейс. Це у нас кейс Темщик. До речі, легенда, дуже давно його додавали. Максимально швидко купую 10 штук за 2250 карбованців. Я його дуже давно відкривав і, до речі, на шляху бомжа мені випадала ця тачка. Але за сьогодні чогось дропа дуже мало. Так, випадає нам вініл. Та навіть буквально, якщо зараз тачка випаде ось ця, вона не коштує великих грошей, вона там буквально коштує, напевно, до 2 мільйонів, може 3. Ну, типу, зараз би, напевно, було дуже глупо відкривати так багато кейсів темщик. Краще відкрити трошки менше кейсів, але новіших. Ну, типу, поняли, там дропчик кращий. О, випадає майстер, але він зараз нічого не коштує, тому, ну, така двіжуха, братва. Знову нам випадає майстер, але братуха майстер нам не цікавий. Послідній кейсик. Давай сюди беху і все. Ну хоча б щось, якусь бешку закиньте і все. Випадає нам кіберокуляри. Чогось кейс темщик нічого нам не дав смачного. Велика корупція, до речі, також їх відкривав. Тому купуємо 10 штук і let's go, let's get it відкривати. Ну що, подивимось, краще цього разу дадуть чи ні. Бо минулого разу мені багато. Ого, спокійно, спокійно, я вже думав, гелік буде. Ну могли би і дати хоч одного геліка, ну тако чисто Віталика підкормити, ні? Ну але як получиться, залітає на 100 тисяч гривень. Акуратно, красиво, прокручується. Ого, 250к. Ні, то, що справді дають грошима, це прикольно, тому що за ті бабки ви самі розумієте, що куди там їх тратити. О, прикинь, 250к, 100 тисяч. Братішка крутиться, о, стильовий дід. То вже добре, його там за якісь пару мільйонів, пару тисяч вже можна продати. О, мечі! Ну, добре, добре, добре. Мечі це добре. Реально, вони прикольні і, ну, продати їх теж можна. Залітає в нас 100 тисяч гривень, окей, крутимо далі. Давай, о, 500к. Послідній кейсик, і що, дасть чи ні? Мерседеса. Ага, якусь тяночку дає. Ну і все, пусто. Наступне у нас на черзі це пасхальне диво, я думаю, ви знаєте. Тож давайте почнемо відкривати. Ай-яй-яй-яй-яй, вилітає у нас страйкбольна маска. Ну, страйкбольна маска таке собі, крутимо далі. О, випадає нам зікер. Зінкер чи зікер, коротше, ви поняли. Тож електроавтомобіль, до речі, швидкий. О, типу, як мінімум в real life знаю, що він розгон має файний. О, випадає нам скін загадковий. Ну, зараз він взагалі нічого не коштує. Тому я думаю, по цьому відео ви зрозумієте, які кейси краще всього відкривати. Диви, що робиться, все крутиться, мутиться, 250к. Ну, знаєте, прям вже не так погано сипе. О, 100 тисяч. Опа, ангел, скінчик ангел. Послідній кейс, якого нам дропається. Смачна паска. Отака двіжуха.
Ну і що, получається, послідній кейс — це темна легенда. Коштує він 333 карбованця. Всередині у нас ось такий ягуарчик, володар пекла і володарка пекла. Ну і коротше, купа бабок, всяких аксесуарів. Залітає у нас, получається, рівно 10 кейсів, 3330 карбованців. Прикиньте, ось такий кровавий надпис. Казка королівської битви. Братва, я гадаю, краще всього за такий бюджет, ну типу за такі великі карбованці, відкривати якийсь один новий кейс. Ну ви поняли, який типу може дати хороший дропчик і нові хороші аксесуари, там автомобілі. Тому що відкривати декілька кейсів там різних нема смислу. Я думаю, воно якось трошки по-іншому працює, але мені здається, тут треба довбити в одну точку і щоб, знаєте, було добре. Ну, типу, там буквально купуєте 20 нових кейсів і їх відкриваєте, а не 5 тих, 5 тих і 5 тих. Ну, коротше, ви поняли, це моя чисто думка. Залишається буквально 3 кейса, і капець, я не знаю, мені за сьогодні тільки одна тачка випала. Ну, в плані з нормальних тачок, це Range Rover, маска, листовий череп. Залітає в нас послідній кейс, і що випаде? Я вже навіть не вірю. Ну, типу, який Ягуар, не вірю. Ага, чорні мечі. І що, це все? На баліку знаходиться буквально 6 тисяч карбованців. Потратив чи немало, але окупу сильного нема. Хоча, до речі, може є. Буду вдячний, якщо напишете в коментарях, окуп чи ні. Бо я щось думаю часто, не. <laughs> Не дуже окуп. Чогось мені здається, ось цей Range Rover не коштує прям дуже великих грошей. Але то, що він випав, це вже добре.